Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. В студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Український полководець Мартин Пушкар дружив з Росією. Краєзнавці та історики виступили з ініціативою відкоригувати пам'ятник. І у свята, і в будні працюють волонтери громадської групи «Невтомні бабусі». Тисячна маскувальна сітка для наших захисників. Новорічна ніч, як звичайна у воєнний час, наголошують правоохоронці. На пам'ятному знаку українському полководцю Мартину Пушкарю в мікрорайоні Половки напис «Славному поборнику непорушної дружби українського і російського народів». Чому та якого року зробили такий напис? Чи планують прибрати та чи справді видатний українець так палко прагнув дружби з Росією? Дізнавались наші журналісти.
Славному поборнику непорушної дружби українського та російського народів. Це напис на камені біля підніжжя пам'ятника полководцю часів Хмельниччини, полковнику Полтавському Мартину Пушкарю. Слово «російського» невідомі замалювали червоною фарбою. Напис не тільки неприпустимий у контексті сучасних подій, він перш за все неправдивий та є породженням московської пропаганди, говорить знавець історії козацького руху, капелан Ковалівського козацького загону українського козацького війська В'ячеслав Рукас.
Мартину Пушкарю, так само, як і пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка, осіб Богдана Хмельницького. І з-за того, що московитам важко було шукати друзів серед українців, і тому вони їх собі вигадували. І от вигадали собі такого друга Мартина Пушкаря, який був повністю промосковським. Але це неправда. Коли ми згадаємо його діяльність політичну на посаді полтавського полковника, то впадає у вічі така деталь. Коли Богдан Хмельницький схиляв старшину, щоб присягнула у Переяславі у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, то полтавський полковник Мартин Пушкар був одним із тих, які відмовилися присягати, який говорив, що ми не будемо продавати свої душі за московських котів. Московських котів малося на увазі соболів. І у деяких містечках Полтавського полку у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році було побито московських чиновників, які приїхали брати присягу із полтавських полчан. Оце щодо москволюбства Мартина Пушкаря.
Тоді, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого, за часів радянської ідеології, пам'ятника українському козацькому полковнику без такої таблички не поставили б, переконаний історик Володимир Мокляк.
Як не дивно, але пам'ятник полтавському козацькому полковнику Мартину Пушкарю був поставлений за радянського часу, що на той час в принципі було неможливо. Ми не знаємо пам'ятників козакам, які б тоді ставилися.
Можливо, цьому посприяло те, що його із початку дев'ятнадцятого століття говорили про те, що він завжди виступав за дружбу з Росією, з російським народом. Хоча це було абсолютно не так. Просто трапилася така фігура, яку можна було ідеологічно обіграти на користь Російської імперії. Керівництва пана Ямщикова вона була.
Нагодою встановити пам'ятник Пушкарю тридцять п'ять років тому скористалися місцеві краєзнавці, говорить Володимир Мокляк.
То там не виносилося, розглядалися ні не Був такий у нас краєзнавець Іван Пойдьом. Його ж в живих немає, він, я його пам'ятаю ще коли я прийшов у музей, це вісімдесят дев'ятий рік, він вже був досить похилого віку. І він е, не давав спокою нашій місцевій владі, е, щоб увічнити пам'ять Пушкаря, і в тому числі як першого полтавського полковника, хоча він не перший, а другий. Першим полковником був Іван Якович Іскра.
Процеси декомунізації, дерусифікації, деімперіалізації у нас запізнилися на тридцять років, але все рівно їх треба продовжувати, треба робити. Тому е, табличка обов'язково повинна бути замінена. І, на мою думку, там повинен бути напис. Е, видатний діяч Хмельниччини, полтавський полковник Мартин Пушкар. Що говорять, що тут десь є могила Мартина Пушкаря.
Музейники, історики та краєзнавці, у тому числі і члени робочої групи комісії з перейменування топонімів Полтави, зійшлися на думці, що пам'ятник треба залишити, а ось табличку, яка обурює людей під час російської агресії проти України, ганьбить пам'ять видатного українця та містить неточності, замінити. Проте, зауважують науковці, остаточне рішення за громадськістю.
У колишній будівлі дворянського зібрання монтують дах. Сама конструкція ферма зроблена, вона капітальна. Нині накривають тимчасовою покрівлею бокові частини споруди, розповів начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв.
Сама ферма даху, вона є постійною, вона не тимчасова. Але саме накриття з металопрофілю, воно, чому воно тимчасове? Тому що потім при, при, дальнейш, при дальнішій реставрації об'єкта ця криша буде демонтуватися і через дах будуть подаватися інші будматеріали. Ми зараз оці два крила робимо, потім центральну частину накриваємо, потім ми його білимо і передаємо в облдержадміністрації.
Нагадаємо, дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року близько четвертої години ранку у будівлі пам'ятки історії та архітектури будинку дворянського зібрання виникла пожежа. Гасили вогонь дев'ять годин.
І навіть в останні дні цього року вони працюють без зупину. Вони – це волонтери громадської групи «Невтомні бабусі». В одній із полтавських бібліотек вони виготовляють маскувальні сітки та кікімори нашим хлопцям на фронт. Як роблять останню маскувальну сітку цього року, бачила наша знімальна група.
Дуже хочеться як можна швидше дожити до перемоги і чим можна, я рахую, що кожна людина повинна хоча б щось вкласти в свою перемогу.
Тисячна маскувальна сітка під Новий рік. Волонтери громадської групи «Невтомні бабусі» їх плетуть навіть напередодні свят. Все для наших захисників на фронт.
Ми вкладаємо свій вільний час і свої руки, і своє серце з добрим серцем, мабуть, хлопці відчувають тепло наших рук.
За період війни бабусі, не покладаючи рук, кожного дня плели сітки, говорить волонтерка Зоя Дацько.
Ну, десь у нас виходить три-чотири сітки в день випускається, але кожна сітка в нас десять на десять, сто квадратних метрів, і були сорок вісім. Ну, в середньому ми рахуємо, що у нас тридцять п'ять квадратних метрів сітка одна.
Окрім маскувальних сіток, волонтери виготовляють ще й кікімори. Вони тут на будь-який смак, говорить полтавець Роман Анатолійович.
Оце робимо ми такі ж, ось це на весь сезон. Ну тут ми десь дивимося кольори, десь, десь осіння, десь весіння, ну, мішковина і тканина. Також ми робимо білі кікімори. Ми, ми їх небагато зробили. Тут затрати дуже великі, вони йдуть з агроволокна.
Нині волонтерам не вистачає матеріалів та, зокрема, робочих рук, щоб продовжувати й надалі безперебійно працювати.
Нам дуже потрібен матеріал білий. Потрібна сама сітка основа. Хто може купити саму сітку основу, ми дамо телефони.
І потрібні ж руки, руки потрібні.
Шкарпетки. Руки.
Приходьте, допомагайте, постоїте, ну, скільки зможете, півчаса, час, два часа, раз у неділю, два рази в неділю. Приходьте, допомагайте.
Якщо маєте чим допомогти або бажаєте доєднатися до роботи, звертайтеся за номером, який бачите на екрані.
Щоб було видно на дорозі ввечері, громадська організація «Право на дитинство» спільно з Полтавською обласною асоціацією органів місцевого самоврядування провели у Полтаві акцію «Захистимо дітей разом», під час якої усім маленьким полтавцям та гостям міста роздавали світловідбивальні флікери та жилети. Подробиці дивіться у сюжеті.
Захистимо дітей разом. Акцію під такою назвою провели представники громадської організації «Право на дитинство» спільно з Полтавською обласною асоціацією органів місцевого самоврядування. Усім юним перехожим у центрі Полтави дарували флікери та світловідбивальні жилети.
Через е, критичну ситуацію в енергетиці у нас е, не освітлюються вулиці, і водії дуже мене зрозуміють, що на пішохідному переході не видно людей взагалі. Тим паче дітей, і так як ми громадська організація, яка насамперед опікується захистом дітей і захистом їх прав. В рамках акції за до кінця наступного місяця ми плануємо роздати десь півтори тисячі на, на півтори тисячі дітей світловідбиваючих жилетів і браслетів.
Дітям обов'язково потрібно щось таке або на ручки. Ну, у нас були також смайлики, ми купували, тут вже очепились. <laughs> Так що дякую.
Чим більше на вас таких аксесуарів, тим вдячнішими будуть за це водії, нагадують організатори акції та радять. Увечері важливо носити не тільки браслети, а й жилети, що дозволяють водієві побачити пішохода на більшій відстані.
У нас є меморандум про співпрацю з громадською організацією «Право на дитинство». І ми вирішили перед Новим роком замість солодких подарунків роздавати ці речі, які забезпечать наших дітей від травматизму, від того, що сьогодні в нас відключено світло, сьогодні дуже темне місто, і ми хочемо, щоб вони зберегли своє життя.
Такі акції відбуватимуться щотижня в різних куточках Полтави та триватимуть протягом усього січня.
А у Великобагачанській громаді затримали осіб, які вкрали новорічні прикраси з центральної ялинки. Ними виявились місцеві мешканці, двадцятивосьмирічний чоловік та тридцятирічна жінка. Повідомляють у Головному управлінні поліції Полтавщини. За фактом крадіжки слідчі поліції відкрили кримінальне провадження, яке в умовах війни передбачає покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі.
двадцять п'ятого грудня до поліцейського офіцера Гоголівської громади звернувся староста села Матяшівка з приводу того, що з центральної ялинки їх населеного пункту викрадено ялинкові прикраси. Поліцейський офіцер громади негайно зареєстрував звернення і разом з оперативним працівником розпочав оперативно-розшукові заходи для встановлення осіб, що можуть бути причетні до скоєння кримінального правопорушення. Під час війни збільшено кримінальну відповідальність за скоєння крадіжки, і вона вже може бути максимальна ем, до восьми років позбавлення волі.
тридцяте грудня, Полтава без ялинки та гірлянд. Через війну частина місцевих підприємців відмовилась від святкової ілюмінації задля економії електроенергії. Які обрали альтернативи різдвяного декору, бачила Іванна Дімова.
Чи не вперше за останні роки центр Полтави без головної ялинки? А все тому, що цього року через онлайн-голосування більшість жителів нашої громади відмовилися від зеленої красуні. Як виглядає передноворічна Полтава у воєнний час? Дивіться далі. Вулиця Соборності без святкової ілюмінації. Цієї зими більшість закладів, що у центрі міста, змінили концепцію прикрашання. Новорічних декорацій зовні майже немає. Усі сконцентрувалися на оздобленні всередині залу.
Ми вирішили прикрасити по мінімуму в зв'язку з відключенням електроенергії, але ми прикрасили так, щоб у людей був якийсь новорічний настрій. Ми залишили маленькі частинки новорічного декору.
Замість ілюмінацій та декору на вулиці – новорічні витинанки на вікнах. Працівник одного з полтавських кафе розповідає, гірлянда в закладі працює не від електрики, а на батарейках. Усе скромно, але святково.
В минулі роки на новорічні свята наше кафе вмикало більше всяких ілюмінацій, вивісок, все дуже гарно сіяло, дуже красиво було, але в цьому році із-за воєнних обставин ми вимушені економити на світлі, але все одно новорічного настрою хочеться, і тому для наших відвідувачів ми поставили цю чудову ялинку.
Який новий рік, така і ялинка. В одній із місцевих кав'ярень на новорічній красуні повішали Путіна. Цю іграшку, кажуть, закладу подарував відвідувач. Саме ж кафе оздобили з акцентом на українських різдвяних прикрасах.
Цього року ми захотіли поєднати е, традиційне з сучасністю. Тобто, спочатку ми е, знайшли майстринь з Західної України, які е, виготовили нам із соломи е, різдвяних павуків традиційних. А тут ми вирішили зробити таку вертепівську зірку, і ми думаємо, що це хочемо вірити і віримо, що це наш талісман, який типу оберіга.
Ми запитали у полтавців, як вони ставляться до того, що цього року Полтава без головної новорічної ялинки і святкової ілюмінації.
Я вважаю, це правильно. Я ставлюсь до цього нормально. Зараз не той період, що можна святкувати.
Погано, хотілося б. Діти, настрій, ну як, війна війною, а праздник все одно потрібен.
Спокійно. Ну, ми зараз розуміємо, що війна йде. Дома у нас ялинка є. Тобто цей атрибут неізмінний. Краще гроші перечислити на Збройні Сили України, щоб нашим хлопцям допомогти.
У передноворічну та новорічну ніч правоохоронці Полтави працюватимуть у посиленому режимі. Людям радять не порушувати комендантську годину, не використовувати піротехніку та не зловживати алкоголем. Адже за такі порушення, особливо під час воєнного стану, передбачена адміністративна чи кримінальна відповідальність, повідомляють у Полтавському районному управлінні поліції.
Правоохоронні органи станом на сьогодні вже працюють у посиленому режимі, але в передноворічну та новорічну ніч наші громадяни зможуть побачити на вулиці більшу присутність поліцейських. Ми наголошуємо, що дія комендантської години в новорічну ніч не припиняється. За порушення комендантської години особу можна притягти до відповідальності.
На цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті і ер те пі ел ю а. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре. До зустрічі у новому дві тисячі двадцять третьому переможному році. Бажаємо кожній українській сім'ї миру, благополуччя та добробуту. І пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.